Держава, що має найкращі чорноземи в світі, але не має потужної агропромислової галузі. Парадокс, ім'я якому сьогоднішня Україна. Сировинний придаток для закордонних переробників сільгосппродукції. Саме таку роль останнім часом все нав'язливіше відводять нам близькі і далекі сусіди. Якщо найближчим часом нам не вдасться подолати такий стан речей, то Україна може пройти точку неповернення і назавжди залишиться на задвірках індустріального світу. Водночас навіть торік, коли українська економіка невпинно сповзала у прірву, аграрникам вдалося досягти 6% приросту обсягів виробництва. На Хмельниччині ж цей показник сягнув 17%. Про це, зокрема, говорив на аграрному форумі у Хмельницькому лідер Аграрної партії України Віталій Скоцик.
Це є основою сьогоднішньої економіки. Ми за останні роки, як країна, як аграрна галузь і економіка, ми зайняли лідируючі позиції по багатьох зернових на світових ринках.
Вперше в Україні партія створюється не як політичний проєкт, орієнтований на просування у владу конкретних людей і лобіювання кланових інтересів, а як інструмент для розвитку галузі і підвищення соціальних стандартів на селі.
Ми будуємо не просто широку, потужну силу аграрного типу, а ми, можливо, вибудовуємо першу демократичну партію, побудовану знизу до верху у політичній системі України. Такі партії були побудовані фактично у всіх цивілізованих країнах усього світу. Нам треба створити умови на сьогоднішній день, щоб наша конкурентна галузь номер один була конкурентною далі на світових ринках і за рахунок того розвивати всю економіку держави і соціальну складову.
Досі всі без винятку політичні партії, що позиціонували себе як поборники інтересів селянства, були здебільшого заклопотані не розвитком села, а обслуговуванням конкретних осіб, які були наближені до партійного керма.
Нас, народників, похоронили наші лідери в Києві. Весь час йшли в фарватері влади, весь час щось займали, а село не захищали. Ми не чули. Не було такої сили, щоб народ побачив, що аграрники стали стіною коло трибуни і заблокували трибуну, якщо треба щось прийняти, закон якийсь про село. І тому народ дивився і думає, це щось не то. Це не така політична сила, яка може нас захистити.
Відтепер оновлена аграрна партія висуватиме своїх кращих представників знизу, від первинних ланок. Отож основним критерієм відбору будуть не особисті уподобання партійної верхівки, а професіоналізм, порядність і людська довіра. Відповідно, й сам висуванець не почуватиметься свяченою коровою, а буде цілком підзвітний тим, хто його делегував. Таким чином, переконані учасники форуму, вдасться сформувати здорову і професійно придатну політичну силу, яка звітуватиме перед народом за кожну свою законодавчу ініціативу. Про свою готовність підтримати таку партію заявило немало знаних аграрників Хмельниччини, які давно чекали такої об'єднавчої сили.
Я тут сидів, ні одної бумажки, ні одного списа. Тут я переконаний, перше, є люди, які на сьогоднішній день належать до різних партій. Скажімо, якщо про себе, я теж вже був в декількох партіях.
Що можете сказати, не робить мені там честі чи щось, але я щось шукав, ну, там, де вважав, маю бути і маю більшу користь принести для, в першу чергу, суспільства нашого, для того краю, для того села, для Новоставець, для Теофіполя і для нашого Поділля. Але получалося так, як казав наш там перший президент, мали те, що маємо.
Всі учасники форуму були одностайні в думці. Саме аграрний сектор міг би стати фундаментом відродження усієї української економіки.
Ми зараз завершуємо розробку нової програми партії. Ця програма партії ляже в основу стратегії розвитку аграрної галузі, економіки держави і держави в цілому на 35 років вперед, яка передбачає не тільки нарощення виробництва, а передбачає всі етапи, ті, які передбачають глибоку переробку продукції, створення доданої вартості на території нашої країни, на території наших областей і реалізація надлишку того, що не потрібно в країні на зовнішні ринки, вже в вигляді кінцевого продукту. Таким чином ми створюємо робочі місця, таким чином ми створюємо надходження податків до місцевих бюджетів і автоматично можемо фінансувати розвиток сільських територій.
Чому саме такий рубіж 35 років обрали собі партійці за орієнтир? Очевидно, тому що вони усвідомлюють складність завдань, які ставлять перед собою. Маховик депресивної економіки не просто зупинити, не те, що змусити його обертатися в інший бік. Отож покращення вже сьогодні і навіть завтра ніхто з аграрників не обіцяє. Натомість пропонують засукати рукави і разом братися за роботу, бо українці, що засіяли своїми пшеницями ледь не пів світу, мають величезний хліборобський потенціал. Треба лише його реалізувати. Перезавантаження партії обіцяють провести пришвидшеними темпами, бо вже найближчим часом ця сила сподівається посісти місце в трійці політичних лідерів України і делегувати своїх представників в усі органи влади. Причому аграрники не мають наміру відсиджуватись в опозиції, а налаштовані брати владу в свої руки, а з нею і відповідальність за долю держави.